Друзі, всім привіт і далі продовжу виконувати завдання в Warcraft, але перед переглядом відео я би хотів вас попросити поставити лайк, підписатися на канал і також, якщо є у вас можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, сьогодні в нас завдання розыскивается Гнилоступ і Лузран. Друзі, беремо завдання, хороша награда, дає кольцо як для мага, так і для вара. Друзі, запам'ятовуємо, куди я біжу. Я вам покажу місця респауна цих монстрів. Також ми постараємося їх вбити. Друзі, що я можу сказати? Є місця, де люди збирають групу на цих монстрів, тому що він для соло 20 рівня, так як ви бачите в мене, важке завдання. Тобто, якби, ну так як я паладін можу себе підхилити, трошки якби по факту типу, тягну, там, щоб сказати, що взагалі не можу вбити, то такого я не скажу. Друзі, спавниться він, цей монстр. Перший монстр це Гнилоступ, він спавниться ось тут. Друзі, як заспавниться, я одразу продовжу відео. Друзі, зареспавнився цей гнилоступ. Так як я говорив, він отут біля цього склепа. Відкриваю карту, щоб ви розуміли, де він спавниться. Це перший, це гнилоступ тут спавниться.
Прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово. Надо подождать.
Друзі, вбили цього гнилоступа. Також я поки тут стояв на респі, підбігли ще деякі люди, гравці, і попросилися в паті. Для того, щоб вбити цього гнилоступа, я не відмовився, звісно, буде краще, типа, його в два типа вбити, чим в соло. Друзі, давайте ближче до діла, і нам потрібно ще останнього вбити монстра, називається голова Лузрана. Показую, де вам цей Лузран спавниться. Може хтось догадався, може хтось ні. Дивіться, ми біжимо от до Смертхольма. Біля воріт спавниться цей другий монстр. Тобто, як він там, я казав, боже, забув, Лузрана. Голова Лузрана, Лузран називається. Біжимо далі для того, щоб вбити ще одного такого самого моба. Елітного також рекомендую зібрати пачку, хоча б якогось друга позвати, ну, коротше, хоча б якусь людину, для того, щоб вбити в паті. Ну, тобто, щоб не в соло бити, бо то, що в соло на такому рівні дуже сильно важко, особливо там, до прикладу, якомусь магу або там ще якомусь класу.
Да, так що, друзі, буду чекати тоді, не то що чекати, а продовжимо після того, як зареспавниться тут цей монстр. Друзі, зареспавнився цей наш монстр, якого нам потрібно вбити. Вот він. Лузран, як я вам говорив. Звісно, тут дуже щось все серйозно, я щас можу впасти. Хороший такий в нього удар.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово.
Друзі, забираємо голову Лузрана і чистимо цих монстрів.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Не сейчас.
Головне не впасти. Так, все, всіх перебили? Да. Все, друзі, як я вам обіцяв, біля оцих воріт Лузран, і там, де я на першому респауні був, це перший монстр, називається Гнилоступа, голова Гнилоступа. Це був перший. Другий біля воріт в, як там, біля в Смертхольм. Друзі, ну це все. Ми вбили двох монстрів, я вам показав, де вони спавняться. Да, спавняться вони КД десь в них 5 хвилин. Друзі, після того нам потрібно буде повернутися в селище, де ми брали у NPC це завдання для того, щоб закінчити його. Давайте зараз біжимо в село для того, щоб нам здати, завершити це завдання. По факту завдання не важке, потрібно двох мобів вбити елітних, але в соло на 20 рівні дуже важко. Тобто, якби по факту були ви хоча б 25 рівень, да, там проблем би ніяких не було. Тобто ви б себе почували нормально в бою. Так, як ви бачите, я навіть руку заюзав для того, щоб не вмерти. Дві голови ми забрали. Одна голова і друга голова. Підходимо до NPC, який біля керниці. І тут здаємо це завдання. Друзі, нажимаємо продовжити, вибираємо для себе кольцо. Там і там дає пасівка на кріт, а там дає бонус на виносливість і на інтелект. Ну, тобто вибираєте вже кому що зручніше. Після цього нажимаємо завершити. Друзі, все, завдання у нас виконано. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, пока.